Та зараз будуть томагавки відправлятися в Україну, а це зброя, яка може повністю змінити хід історії війни. Тобто в Україні може бути дуже велика перевага. І от, значить, дивіться, що Росія вже потерпає від того, що в неї сильно постраждала інфраструктура. Тобто багато Н П З вже розбито і відтягнуто назад. Тобто їм дуже важко вже стає там снабжати техніку. Понятно, що у них ще ресурсу багато, але це відчутно. Так в Україні ще жодного томагавку поки що нема. Трамп тільки сказав, що він буде відправляти томагавки в Україну, і Путін вже стає більш заговорчивий. Тобто в чому прелесть війни в Росії? Прелесть. Вони там якби типу воюють, але у них війна якби не особо заметна. Поняла? Десь там щось, як колись у нас, перепрошую, АТО сприймалось людьми. Десь там щось. А от як воно тільки стане більш помітно, а якщо в Україні реально з'являться томагавки, і вони почнуть бити вглуб Росії, оце буде дуже вже жорстко і помітно. І вражки можуть бунти початися і так далі. Ви ж плюс бачите, що там відбувається зараз в, в плані мітингу в Росії. У них якісь там отакі настрої вже є. Їм просто не вистачає. Хоча хер його знає, може, русским нічого, може, їх в болото посадити, їм буде на все пофіг. Але оця штука може зробити Путіна дуже зговорчивим. І я думаю, в наступні місяці, дай Боже, давайте ще раз всі помолимося, щоб дійсно воно почало рухатися в цю сторону. Бо так спілкуєшся з військовими людьми, дотичними близько до війни, вони кажуть, що ресурсу ще достатньо воювати до дві тисячі тридцять третього року. Ну такое, типу, а що потім? Бачите, це дійсно має бути так, щоб весь світ, і Америка, і Європа, і всі разом мають взятися за руки, включитися вже нарешті нормально і допомогти правильно вирішити це питання не на правах терориста, да, мир здобуть, а на правах цивілізованих країн, куди і входить Україна на зараз і прямує далі. Певно, інколи кажеться, що це ніколи не закінчиться і так далі. Але в глибині душі всі насправді вірять і знають, що добро завжди перемагає зло. Нас так з дитинства учили, ми так в сказках учили, в принципі, по життю ми це бачили. Ну і чесно, от у мене, навіть дивлячись реалістично на всі новини, вони дуже неприємні і з політичної сторони, економічної в Україні. Коротше, ви все знаєте. Але в серці є надія, ну не може бути так, ну як, ну як так просто, як, як лютий бандит робить все, що хоче, йому типу за це нема. Ну за це должна бути якась розплата. Я в житті бачив багато справедливості, я думаю, як і ви також, і от всередині надія тепліється, що дійсно нарешті справедливість буде на стороні України. Ну, глянемо, що буде. Надіюсь, що Трамп тепер не буде виглядати як клоун зі своїми цими всіма рішеннями. Він стане позговорчивий, і в Україні в будь-якому випадку було б добре, щоб з'явились томагавки. Це було б для нас дуже хорошо навіть для захисту, якщо, дай Боже, буде скоро мир. Звучить фантастично, нереалістично, я думаю, навіть хтось посміявся зі слова «мир», <laughs> чули-чули. Но надія вмирає останньою. Все, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Де